Ох, єсть! Оце, оце всадило, друзі. Оце це гарна риба. Є, є. О! Є, друзі, є. Друзі, дивіться, який Василь. Прям в очко Василя затулили. Ну. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. <laughs> Ти подиви на вираз його обличчя, друже, в мене було б таке саме, якби мені так всандалили. Вітаю, друзі, всіх на каналі ProSpinning. Знову сьогодні ми приїхали з вами на риболовлю. Ну і куди ж ми могли взимку приїхати, <laughs> крім Хуанхе. Знаходимось ми на обвідному каналі, але ми сьогодні вирішили проловити ту частину каналу, до якого ми не можемо докидувати з берега. Тому ми сьогодні, бачите, в човнику а, вирішили під електрикою вийти, тут покрутитися, в принципі, на цьому п'ятаку, оскільки з п'ятнадцятого лютого буде вже заборона на лов щуки, тому що щука буде нереститися, офіційно з п'ятнадцятого лютого по тридцять перше березня відлов щуки заборонено. І якщо ви, скажімо так, якщо вас спіймає інспекція, за кожен хвіст ви заплатите добрячий штраф. Ну і окрім штрафів, треба бути свідомим, все ж таки щука нереститься, і це майбутні кликаті хижаки. Тому, друзі, якщо вам і будуть траплятися щуки після п'ятнадцятого лютого, обов'язково їх відпускайте. От. Ну, а зараз що, будемо, як завжди, збирати наші спінінги і починати ловити. І про все згодом дивіться далі. Так, сьогодні в мене ось такі комплекти. Це сімсот шістдесят, сімсот шістдесят друга Занна до вісімнадцяти грамів. Калдія двадцять перша чотирьохтисячна ес це з мілкою шпулею. Ну і взяв я ще обкатати ось свій оцей новий комплект. Це Corto U X, нова, двадцять третього року. Огляд ви бачили в мене на каналі. шістсот десята від нуль п'яти до восьми грамів. Це якщо ми з вами будемо ловити більш такими легкими вагами чи попробувати ловити якогось там окунька. Давайте зробимо повідець. Застібки ось такі дуже потужні, других немає. Це я беру, як правило, на велику воду такі застібки в корчах, коли ловлю, вони, бачите, до двадцяти двох кілограмів аж.
Флюр беру нуль три. Чому нуль три? Тому що все ж таки, е, ну, зараз ми стаємо на такій точці, де я думаю, що перспектива спіймати судака набагато більша, ніж спіймати щуку. От. Ну і в цілому я поки буду ловити на невеличкі приманки, як правило, невеликі приманки, такі три дюйма, тим більше взимку щука бере трошки так обережно, тому я думаю, що нам нуль третього флюра повинно, якщо раптом навіть клюне щука, вистачити. Посилання на відео про вузли я вам залишу. Ну, от, а так от ви зараз побачите, що це в'яжеться дуже просто, все, це вже прив'язано. За декілька ось секунд у нас повідець зроблений і прив'язаний. Так, по приманочкам зараз буду використовувати, почну з моїх улюблених приманок для обвідного каналу. Це ось такий, такий ганстамінул три дюйми в кольорі масла. Зараз я знайду джиголівку таку грам сім і е, почнемо ловити. Чому сім? Бо тут глибина у нас десь приблизно там близько п'яти метрів. Давай трошки змістимося.
Я тоже на таймлапс поснимал. Интересно впечатление.
Так, зараз е, ми трошки змістимось, да.
Стань посередине, чтобы пробрасывать здесь.
Угу. Ближче до бережку. По свалу станемо і обов'язково потім ми зараз включимо ехолот, для того, щоб ми побачили, е, що тут коїться навколо нас. Так, все, поставили наш човен на якорь. На якір, на якір. Так, з Толею ми вже двадцять хвилин приблизно ловимо. В нього там були якісь контакти, пару штук. Каже, що може то біль по спинам пройшовся, хоча я тут туди ж кидав, я не відчував нічого. Скоріше за все, що то, можливо, там трошечки бешкетував невеличкий судачок. От, ми зараз трошки змістилися вже ближче до берега, а саме для того, щоб проловити берегову бровку, хоча за нами там знаходиться такий підйом на гряду, а ми знаходимося безпосередньо зараз в ямці. Ну, нічого, треба, я думаю, що ставити ехолот. Я взяв з собою сьогодні діпер, тому що, ну, для такої невеличкої водойми, я думаю, що його достатньо. От, тим більше в мене в діпері там відмальована карта цієї місцевості. Це ще я там в двадцятому році її тут відмальовував. Є декілька точок, які мені привносили судака. Ну, це таке, знаєте, точки <laughs> на каналі. Це така умовна річ, тому що тут риба постійно рухається, вона може зайти, може не зайти, може стати на ямку, може не стати. От, тому точки тут таке умовно. Але, але, як мінімум, там видно всі е, бровки, видно, де найбільше я е, зупинявся, і думаю, що ми якраз по тому маршруту спробуємо пройтись. По рівню я дивлюсь, що трошки грається вже рівень, бо видно по кущам, що десь на метр вода підіймалась і зовсім нещодавно. О, дуже багато бруду, як ви бачите, в воді. Це каже про те, що водичка гуляє і дуже з великими перепадами. І це може не дуже добре, не дуже добре повпливати саме на активність хижака. Поки що у нас нічого, ніяких результатів, тому я пропоную зараз закинути цей мейджиковий м'яч до водички Deeper Chirp Plus другого покоління і пошукати саме скупчення білої риби. От, і, ну, пошукаємо і бровки, пошукаємо білу рибку і вздовж цих зграй спробувати половити. Я думаю, що судачок повинен випасати ці зграї. Давайте зараз змонтуємо. Так, ну що, встановили ми ехолотик і вирішили з Толею зараз пройтись, подивитися, що там у нас. Що там у нас і як. Так, бачите, ось відмальовується карта. От, до речі, дивись, Толю, от зараз пішла біль на шести метрах, бачиш, як забито.
Ага.
Дивись, просто стіною стоїть.
Ага.
Дивись. Ти бачиш? А там, де ми стояли з тобою, взагалі нічого не було.
Ну, может, тут тормозим?
Ну от, давай зараз пройдемось трошки. Тут прям дуже багато, дуже-дуже багато.
Охереть.
Ти посмотри, просто, просто стіна. Ти бачиш?
Это надо попробовать побросать, блин.
Ти бачиш?
Да.
Ну от подивіться, скільки риби на, на, на десяти метрах.
На бровке стоит.
Просто тьма. Просто тьма. І ось бачите, біля дна тут якісь, давайте змінимо луч. Трошки ширше поставимо. Просто забито. І ось біля дна диви, які особі. Толь.
На тормозим.
Да, ти думаєш?
Ну, попробуем, что назад покидать.
Спробувати. Так, ну давай тоді, я думаю, що края пошукаємо.
Еще и так нормально.
Ну, десять метрів, ти думаєш, що можемо щось спів.
Нам главное, что вот на том
Диви, дивись, от зараз сім і шість, от вихід. Дивись. Ось вихід. І теж він забитий, бачиш? Бровка.
Да, да.
шість і дев'ять. От я думаю, що отут десь треба. Слухай, ну от таку от толпу, як ми зараз побачили, по-любому повинен випасати хижак. От я з-під такої толпи, з краю цієї толпи, на бровці тоді оту п'ятерку взяв судака.
Ну, майже в цьому місці. Так, друзі, ну поки що у нас ми не можемо навіть розрибитись. От зараз, до речі, там ті місця, де ми
Можешь через
ті, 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 ті місця, де ми стояли спочатку, ми там по ехолоту подивилися, там взагалі пусто, от немає, ну, може там хижаки є, тому що так одиничного хижака важко побачити. От, а саме, от, наприклад, скупчення якоїсь там кормової бази, там взагалі не видно. Ось тут яма, от просто вісім-дев'ять метрів забиті, а виходиш вже на шість, от п'ять з половиною вже пусті, на п'ять з половиною метрах нічого немає. Так, друзі, давайте будемо пробувати хітяру. Ох, колись я на цих пімздяді на обвідному каналі, кажу на обвідному каналі, на Київському морі, та й на обвідному каналі найбільшого судака п'ятірку я впаяв саме на оцей шейкер три сімдесят п'ять. О, дуже я полюбляю їх ставити на вкрутиш. Ну, як на мене, найкраще вони себе розкривають, саме монтаж вкрутиш. Зараз вам покажу цю всю історію, як це робиться. Так, дивіться. Як це робиться? Ось беремо вкрутиш, бачите, да? Ось так. десять граміків. Вкручуємо верхню частину нашої рибки. Дуже така резина, ця Lunker C, вона міцна, класно грає на таких вже середніх і великих вагах. Ось, і беремо трійник, ставимо ось таким чином. От, і в рибку, в спину. Трійник це в мене бі ка ка. Дуже гострі, дуже такі міцні тройнички. Ось. Ну, в чому прикол? Бачите, що у нас е, рибка, не робимо ми джиголівкою тут хребет так званий, тобто вона максимально буде в нас ось так от ролити і плюс буде дуже активно грати. Давайте змінимо приманочку і трошки змістимося. Так, і трошки змістимося. Так, а перед цим перевіримо, як вона грає. Так ось на ка ве ха я на цих пімздяді просто судака викашував. І тут п'ятірку впаяв саме на нього. О, ну грає ви що. Дуже, я думаю, що вам, ану, подивіться.
Так, ну що, друзі, рухаємось далі. Поки що не можемо ми зачепитись за рибу. Попереду нас зараз буде цікава ямка. Ну, зараз, як бачите, ось проходимо ми такі бровки. І е, тут так достатньо непогано. Давайте зменшимо чуть-чуть трошки кут. Е, непогано там ми бачили з вами риби. І от дивіться, пішов підйом на три метри, два і дев'ять навіть. Такий стіл. І зараз з цього стола будемо звалюватись. Ну і бачите, ось нова карта глибин відмальовується в мене, тобто буде чітко видно всі бровочки. І от дивіться, тільки починається шість метрів, одразу, одразу дуже і дуже сильно забито прям. Дивись, Толь. Ти бачиш?
А?
Дивись.
А, интересно.
Да. Дуже-дуже Толя сказав, дуже восторг такий на камеру зробив. Вон, дивись, бачиш?
Может, попробуем?
Ну, я теж думаю, що зараз треба а, спробувати тут. Дивіться, шість метрів, цікава глибина. От, давайте тут станемо. О, такі гарні-гарні дуги, п'ять і сім метрів, якраз те, що потрібно. Так, ну давайте, стаємо на якір і спробуємо тут зараз назад покидати. Бачите, рибка тут присутня і достатньо непогано її малює. Ну, звісно. Є, є, о! Є, друзі, є. Спрацював пімс дяді. Я думаю, що це, певно, що судачок або щось підбагрилось. Ні, судачок. Да, бачите, на пімс дяді сів у нас судачок.
Ну, я бы так сказал, что и не самый мелкий.
Дивись, і, ду-, і дуже непоганий. Бачите, як ми діпером знайшли його. І в нас, да, і в нас непоганий, дивіться, який.
Жирный.
О! О!
Ты смотри, хаванул, как он глубоко хаванул.
Да. Дивіться, в нього ще тут поранення є. Ось бачите, хтось його вже куштував.
Цвет у них такой интересный, да?
Скажи, як берши.
Не такой, как э, для берша.
Угу. Так, друзі, ну дивіться, ось такий судачок клюнув. Ну, до речі, підсів без удару. Без удару сів, і я відчув одразу такий супротив, зробив контрольне підсікання. І ось на пімс дяді, давайте зараз, блін, він трошки кровоточить, тому що, подивіться, ну тут покажи.
Дуже, да, дуже, дуже глибоко він заглотив, бачите?
Его надо забирать.
От. І він дуже кровоточить, тому ми прийдеться нам його забрати, бо він, на жаль, не виживе, тим більше з такої глибини.
Пожалуйста.
Давайте будемо відчіпляти і ще зараз трошки на цій ямці ми половимо. Ну ось спрацювала саме ця приманка, шейкер, мій улюблений три сімдесят п'ять в кольорі Пімс Дяді. Постійно він працює, дуже гарно він працює по судаку. Це така гарна човнова приманочка. Саме на ось такому монтажі розміру три сімдесят п'ять. Давайте будемо далі продовжувати. Сподіваємось, що це у нас був не останній судачок. Продовжуємо, друзі, пошуки. Поки що у нас в активі один судачок є. І все. Були якісь там схожі на якісь там контакти, але більш за всього, скоріш за всього, верніше, то були в нас контакти по спинам <laughs> білої риби. От заходимо ми в ще одну локацію, там, де бачите, ось на, саме на глибині є присутність білої риби. Давайте пройдемось, зараз знайдемо більшу концентрацію її і станемо, спробуємо е, половити її. Ну, бажано ось по краях ці білі ставати. Бачите, да, як наскільки тут, дивись, Толь, наскільки забито. І бачиш, тут якісь он, такі он, підводні такі зубчики у нас. От. Ну, тут вже риба крупніша, тому що ми бачимо, зверніть увагу, на цих дугах є вже такі червоні вкрапління, тобто це каже про більш плотну, плотні об'єкти підводні, так, і саме це отже схоже на якусь таку більш-менш гарну рибу. Ну і, до речі, саме в цьому місці, бачите, ось точка в мене відбита, я тоді я впаяв тут п'ятірку. От ми, я думаю, що на це місце зараз ми з вами і станемо, тим більше тут, бачите, скільки риби. дев'ять метрів глибина. Давайте зупиняємось. Ось це місце. Ось воно. І дуже-дуже багато білої риби саме вокруг, навколо нас. Так, ставимо на точку. Я думаю, що не обов'язково тут прям чітко ставати, тому що тут нема ніякого там локального корча. Є просто е, сам рельєф, да, на якому тримається, як бачите, біла риба. Хочу вам за, е, такі трошки розповісти вам, що ми помітили сьогодні. От на п'яти метрах зовсім немає концентрації білі. От просто її немає. От тільки вже шість плюс, десь шість з половиною метрів, от там вже йде Збільшення кількості і десь сім-вісім максимальна концентрація на семи-восьми метрах. Ну, це і каже про те, що саме ось судаки можуть триматися якраз от в таких вже ямах, більш, які, ну, там, де глибина більше шести метрів, тому, тому що чого йому там стояти на тих п'яти-чотирьох метрах, да? От, коли його вся кормова база <laughs> знаходиться трошки нижче. Бачите, да, який рівень води, ті, хто знайомий з, з цим місцем, от попереду мене там повинен бути парапет і ще метр до води з того бетонного парапету, а зараз це повністю все втоплено. Ну і бачите, бруд який, рівень дуже високо піднявся. Я думаю, що е, з таким рівнем, з кльовом тут все стане погано. Так, дядя Толя у нас тільки що з подачею, да, був?
Вот у меня всадило.
Минулого разу теж, коли, теж коли е, сів судак, і в цей раз дуже трусив харю. Так що я думаю, що це судачок.
Ну, смотри, еще и такой убойный.
О, дивись. О, непоганий, непоганий.
Ух ты, вот это непогано.
Дивіться, друзі, знайшли судака. Це такий вже кіло плюс. Візьмеш без, без підсачику?
Это ебануть.
Так, а ну, опа, єсть. О, ну це такий гарний.
О, ребята, это мой трофей на этот сезон.
Це такий гарний, Анатоля.
И взял на этот, как его, скажи, я скажу, на вистовский, да.
Фетік. Да, ну давай. Показуй. Ну, такий прям гарний.
Вот это гарный, ребятки. Смотрите, какой красавчик.
О.
Вот с этого не грех и скушать, да?
Ну да, ну він по-любому тут в нормі, тому я тобі дозволяю, якщо ти дуже хочеш, навіть його забрати.
<laughs> Этот в норме. Я его заберу, ребят.
Забереш, да?
Да, я в, в этом сезоне, так считай, моя первая рыба, ребят. И хорошая рыба.
Ну, що, давай тобі зроблю фоточку.
Давай. Подожди сейчас.
Тому, знаєш, як казав Лесь Подерв'янський, тому що не треба займатися всякою фігньою, треба бути шпіоном, воспитувати улюблену обізяну і ловити судаків.
Давай.
Ох, єсть! Оце, оце всадило, друзі! Оце, це гарна риба. Слухай, Толя так бабахнуло.
Ой, как красавчик.
Бабахнуло. Я думаю, що туди підсачок треба буде. Ну, розпутай, розпутай. Так всадило, друзі, що просто капець. Так всадило. А ну-ка. Думаю, щука. Та ні, потужний був судак і гарний судак. Ох, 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 це трофей. <laughs> Ха-ха, друзі. Друзі, це трофей.
Ребята, это Красава.
То слухай, ну як же він? Так ти диви, де він в шахті, в шах, в шахтеусі. В шахтеусі, друзі, це просто, дивіться, це, блін, це двуха. Фух, ну слухайте, клас. Я, блін, <laughs> такий задоволений, бо подивіться на, на цю харю. Ой, і подивіться на ось цю харю. Отак от. О! О, дивіться. Дивіться, який гарний. Приманка там в шахті. Просто, ну, дуже крута риба. Просто дуже крутий. Дивіться, який класний судачара. Ну, це двуха точно. Да, і спіймався він на той пімс дяді. <laughs> Я дуже вірив в цю приманку, тому що саме на цьому місці е, той Lunker City мені постійно приносить трофейні судаки. Я вважаю, що це дуже-дуже класна рибка. Зараз Толя зробить мені фото. Так, ну що, хлопці, ах, подивіться, подивіться, де приманка. Бачите? <laughs> Просто в шахті. Ну він так всадив, просто це дуже було круто. Це було дуже неймовірна клювака. О! Бачите? Ось герой, герой сьогоднішнього, <laughs> герой сьогоднішньої рибалки. І здавалося, що вже все пропало, все пропало, але бачите, знайшли ми такі, такі гарних судаків. Продовжуємо далі ловити. Бачите, я неймовірно радий, тому що трошки так скучновато у нас почала, починалася сьогоднішня риболовля. От, я сподівався на цю бровку, от, і завдяки, все ж таки завдяки тому, що ми її чітко знайшли, ну, звісно, нам допоміг ехолот. Ми побачили тут саме на цій бровці, побачили тут скупчення риби, зупинилися тут все ж таки її перевірити. І ось такий дуже-дуже гарний судак. Ваги в нас немає, є линійка. Він... Опа, є! Ой, Толя, ну це щось... Друзі, це щось, це щось дуже гарне. Це прям, це прям, блін, зар, оце, це, це прям, це прям, ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, це прям, друзі, буде зараз трофей. Я це відчуваю вже, що це, це, слухай, це, це, блін, це за два плюс, це однозначно.
Это трофей, это...
Це щось таке здорове. Ви подивіться, що з Анною. Ой-ой-ой-ой-ой, друзі. Ви подивіться, що з Анною робиться. Ой-ой-ой, а це лящ, друзі, це лящ.
У, хижий лящ, давай його.
Блин.
Опа! <laughs> Це Василь, друзі.
Ребята, посмотрите.
Це Василь.
Гарно.
Друзі, дивіться, який Василь.
Посмотрите.
Прям в очко Василя затулили. Ну. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ти, ти подиви на вираз його обличчя, друже, в мене було б таке саме, якби мені так всандалили.
А я думал, ты сейчас такого вытащишь.
Та я теж, слухай, воно, воно як, воно як в цей. Тримай, воно як, як в бетонну стіну зайшло. А, все, відчепився.
Да такие гарні.
Так, друзі, ну що, Василя ми відпускаємо. Давай, братан. Василь. Ну, не, не хочу його брати в руки, щоб фоткатися, бо він сапливий. Давай.
Несопливых Василей.
Це просто, блін, сковородка. <laughs> Ой. Закінчили ми риболовлю, дуже я задоволений нею. А що цікаво, всі судаки в нас клювали на глибинах шість-шість з половиною метрів. Якщо було трошки менша глибина, але або трошки більша, <laughs> жодного контакту. Тобто риба взагалі, біла риба, вона починалась десь з шести метрів і уходила так на дев'ять, стояла на цих горизонтах. І саме на вході в ці ями у нас клювали судаки. І що цікаво, що ці судаки вони клювали в саме момент закінчення толчка води. І <laughs> дуже прикольно, що це все совпало з том, з тим додатком в наших годинниках Garmin, який прогнозує час виходу в даній локації. Цікаво, хочу поспостерігати за точністю прогнозів і обов'язково вам про це розповім. Ну, а вам подякував за перегляд. Хуанхе подякував за непогану рибалку. Підтримуйте український контент. Сподіваюсь побачити вподобайки від вас, коментарі обов'язково і бажано мінімум з шести-семи слів, тому що, наскільки я знаю, що це дуже важливо і впливає на просування контенту в Ютубі. Ті, хто не підписався, підписуйтесь, ну і побачимось на наступних рибалках.